І нічна атака, хочеться почати з неї. Росія вкотре атакувала Україну своїми ірано-російськими дронами, це шахеди. Літали вони, ми чули і в Києві вибухи, досить такі розлогі. Щойно з'явилася інформація про те, що в Києві двоє людей були травмовані внаслідок цієї атаки армії РФ на столицю. Один із травмованих перебуває в лікарні, повідомив міський голова Кличко. РФ також атакувала Київщину дронами цієї ночі в Обухівському районі. Зокрема, поранення отримав 60-річний чоловік. Йому надали допомогу на місці. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. Про це пише місцева влада. Ну і через ворожу атаку сталося займання на одному з промислових підприємств у Запоріжжі. На місці працюють екстрені служби. Вранці повідомляв Федоров. Попередньо минулося без постраждалих, пишуть у місцевій ОВА. І загалом повітряні сили теж лічені хвилини тому оновили статистику. Збили 125 із 138 ворожих безпілотників типу «Шахед» і їхніми імітаторами, якими Росія атакувала Україну цієї ночі. 84 були дрони безпосередньо збитими, 41 локаційно втрачений, пишуть у повітряних силах. Ну і крім того, за вчорашній вечір відомо також про 7 поранених внаслідок російських атак на Херсонщині. Росіяни гатять по правому берегу Херсону і загалом області чим тільки можна. І ударні безпілотники летять туди, інколи шахеди залітають, і також повітряні сили працюють. Але переважно це, звісно, удари з артилерії, РСЗВ, FPV-дрони, інші дрони зі скидами, наприклад. На жаль, найбільше страждають там саме цивільне населення. І от було повідомлення про те, що 46-річного чоловіка було поранено внаслідок ворожої атаки на Запоріжжі. Це відділяємо, тому що все ж таки на Запоріжжі внаслідок шахедної атаки попередньо без постраждалих, а от внаслідок ворожої атаки на Магдалинівку у Запорізькій області є постраждалий. Наразі його життю нічого не загрожує. Ну і загалом йдемо до новин про те, що я заявила на самому початку, про те, що Володимир Зеленський попередив, що росіяни не відійдуть від своєї ідеї бити по українській енергетиці. Зокрема, під атакою, каже Володимир Зеленський, можуть бути ядерні енергооб'єкти України. Росія і надалі планує завдавати ударів по українській енергетиці. За словами президента Володимир Зеленський, ці атаки стають більш підлими. Зокрема, напередодні він зібрав військових, представників СБУ та уряду, щоб обговорити, як захистити українську інфраструктуру від російських атак. Окремо заслухав доповідь про ситуацію після удару по Полтавській області і подивіться на реакцію президента, як він описав цей удар.
І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей. Всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російські обстріли, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню.
Ну і, зокрема, Зеленський також заявив у вечірньому своєму зверненні, що, зокрема, на зустрічі ці обговорювали і розвиток українських засобів, ударних засобів, і те, як Росія насправді покращує свої засоби ураження і як українська сторона має реагувати, відповідно готуючись і винаходячи якісь рішення для нових викликів з боку Росії. Зокрема, про протиповітряну українську оборону говорили. За словами президента, частина доповідей залишається закритою для публіки, але всі обговорення повинні мати відчутний вплив на ситуацію. Але летіли цієї ночі добрі безпілотники на Росію, і це те, про що дуже хочеться розповідати, особливо зранку, особливо коли ви зараз там їдете на роботу, п'єте каву і, можливо, не можете прокинутися, але ось такі гарні новини, вони принаймні мені додають більше розкритих, розплющених очей, усмішку на обличчя і гарний заряд енергії на день. Невідомі дрони вночі навідалися до російського Орла. Особливо гучно було біля нафтобази, це саме вночі було. Місцеві пабліки жалілися на нібито роботу ППО, вибухи, які чули по півміста, і, схоже, то було не надто ефективно, бо все ж таки попадали там чи то самі безпілотники, чи то збиті їхні уламки, бо фіксували певні пожежі на території і задимлення, як пишуть у місцевих чатах росіяни. Зокрема, в Білгородській області також на офіційному рівні повідомляли про те, що начебто російське ППО збило аж 9 безпілотників упродовж усього півгодини.
Крім того, з'явилося ще й офіційне підтвердження від українських сил, що наші військові напередодні вкотре уразили російську Єлабугу, де виготовляють ірано-російські дрони у РФ. Це підтвердили у Генштабі ЗСУ. Ну, ось ви побачили, як красиво літав над Татарстаном український великогабаритний дрон «Камікадзе» на базі легкомоторного літака А-22. Ну, загалом Єлабуга, цей об'єкт ВПК російських окупантів, використовується для виготовлення і тестування і запуску ударних безпілотників і літальних апаратів по всій Україні, зокрема і по енергетичній і цивільній інфраструктурі, зазначили в Генштабі. Ну, засоби ураження, кажуть, в Генштабі досягли своїх цілей. Це приємно чути, приємно бачити такі відео. І місцеві скаржилися так само, як і вночі цієї ночі учора напередодні теж скаржилися про те, що чули роботу ППО, бачили, навіть знімали, фільмували її. Там начебто навіть загорівся внаслідок падіння уламків після роботи російського ППО, загорівся якийсь автомобільний завод, загалом не маючи стосунку до військової справи, але росіяни підтвердили, що вони збили і туди впали уламки, і внаслідок цього загинуло двоє працівників, і ще близько десятка зазнали поранень на цьому об'єкті. Що ж до Єлабуги? До Єлабуги все одно долетіли дрони, і я пропоную вам подивитися, як в цій економічній зоні зустрічали ті дрони, а потім трошки прокоментую те, що ви там почуєте.
Нифига себе, блин. Да? Да. Есть у нас. Вон, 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 вон! Вон!
Почему нет опять тревоги? Почему мы опять работаем? А?
Опа! Не попал, блин.
Ну, от, власне, якщо звук був нормальний, ви мали почути, що там на фоні людина каже: а що ж ми знову працюємо? Що ж у нас тривогу не оголошують? Ось от дрон прям літає над головою, а нас не попередили, тривоги немає, а ми й далі працюємо. Ніхто не турбується про нашу безпеку. Ну, дійсно, чого ж так, якщо ваша країна за вашої підтримки розв'язує великомасштабну, широкомасштабну війну на території Європи, а ви потім на четвертий рік дивуєтеся, а чого це про вас не турбується ваша держава? Питання риторичне. Ну, згодом там стало відомо, що вже і тривогу, і евакуацію на цій економічній зоні в Єлабузі, де виготовляють шахеди російсько-іранські, то оголосили її аж лише коли вже ті дрони літали над головами і працювало ППО.
Йдемо далі. До новин з Близького Сходу. Там зараз також часто лунають вибухи, і ось безпосередньо цієї ночі Іран знову завдав ударів по Ізраїлю балістичними ракетами. Видання Clash Reports повідомляє про ймовірне влучання по нафтозаводу в Хайфі. Пошкоджень також зазнали житлові багатоповерхівки та електростанції. В мережі з'являються такі відео масштабних руйнувань в Тель-Авіві. Видання повідомляє про щонайменше 103 госпіталізованих пацієнтів і 3 загиблих людей внаслідок цієї атаки. Ну, а от перед тим Ізраїль бив ракетами по Ірану, проте кадри зараз, що ви бачите, це все ж таки удари по попередні удари по Ізраїлю з боку Ірану. А от у Ірані заявляють про те, що вже понад 220 людей загинуло внаслідок ударів і атак Ізраїлю по Ірану. Ну і з'явились також попередні дані, що внаслідок масованої атаки Ірану в Ізраїлі, на жаль, загинули українці. Попередня інформація дуже обережна про те, що це 5 українців, це троє дітей серед них. Проте деякі ізраїльські видання повідомляють трохи іншу інформацію, тому будемо обережними. Зараз не підтверджена інформація. МЗС з посиланням, точніше суспільне видання з посиланням на представників в Міністерстві закордонних справ України повідомило про те, що це 5 українців, серед них троє дітей і двоє дорослих. Водночас, скажу ж, поки що інформація протирічна виходить з цих даних. Ми бачимо, що чергові атаки завдаються, тому сподіваємося, що ця кількість не буде збільшуватися, однак у Ізраїлі збільшується, на жаль, кількість постраждалих. Хочеться також нагадати вам трохи історії, як почалася ця нова хвиля загострення на Близькому Сході між Ізраїлем і Іраном. У ніч ще проти 13 червня Ізраїль здійснив удар по військових і, зокрема, ядерних об'єктах в Ірані в межах операції «Левовий народ». І за підрахунками ЦАХАЛ від п'ятниці по території Ірану було завдано близько 250 ударів по більш ніж 700 об'єктам. А в Тегерані було вбито голову розвідки корпусу вартових ісламської революції і його заступника. Про це вже повідомляє офіційно прем'єр Ізраїлю Нетаньягу. Іран це поки що не підтверджує з останніх новин. Крім того, Нетаньягу заявив, що і на нього Іран намагався здійснити такий замах, спробу замаху, випустивши ракету просто у вікно його спальні. До речі, Ізраїль, він досить відомий такими своїми точними ударами, і кілька днів тому, коли операція тільки починалася, вже були підтверджені факти того, що по будинку в Ірані прилітало виключно в квартиру якогось військовослужбовця або ж ядерника, науковця, які задіяні в ядерній програмі Ірану. Тому тут ніби така відповідь від Ірану, що вони, можливо, теж так можуть, але бачимо, що Нетаньягу каже, неуспішно, це була спроба замаху. Ну і Нетаньягу також розповів, що Іран розглядає Ізраїль та США як головні перепони на шляху до встановлення контролю над Близьким Сходом. Ну і тут такий перехід до Трампа. Трамп теж висловився цієї ночі щодо війни на Близькому Сході, щодо загострення, точніше, і знову заговорив про угоди. Угоди у Трампа щотижня, ледь не щодня нові. Постійно чуємо про те, що всі мають укладати угоди, бо він майстер укладання угод, пам'ятаємо. Американський президент висловив переконання, що Ізраїль і Іран таки укладуть якусь угоду, як були змушені укладати угоду завдяки Трампу Індія і Пакистан. Про це пише сам Трамп на своїй сторінці Truth Social. Ну і от, крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив, що до Ізраїлю, точніше на Близький Схід, без конкретики, перекидаються Британією її авіація для захисту своїх військових баз через конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Пише про це Блумберг. Ну і ще свіжа інформація до цієї теми. Іран веде секретні переговори з Москвою щодо евакуації найвищих чиновників, пише Іран Інтернешнл, посилаючись на власні джерела. Заступник голови апарату верховного лідера Ірану веде закриті переговори з представниками російської влади про можливу евакуацію у разі подальшого загострення конфлікту і ситуації після ударів Ізраїлю. За даними видання, один із високопоставлених російських чиновників нібито дав цьому заступнику голови іранського апарату особисті гарантії евакуації для нього та його сім'ї. Здивовані не дуже. Україна повернула майже 5 тисяч тіл загиблих за тиждень, і це ті новини, про які хочеться говорити більше, а не про Росію, тому що Україна повертає своїх полонених з полону, які просиділи більш ніж 3 роки в полоні. І ми бачимо, що черговий етап напередодні відбувся обміну тілами і повернення українських оборонців, на жаль, загиблими додому. Проте українські сім'ї нарешті зможуть попрощатися та мати місце, куди вони можуть прийти і згадати своїх рідних. Тому це неабияк важливо. Багато бачу, знову ж таки, суперечок в інтернеті, певної інформації про те, що чому так багато Тіл загиблих Україна передає, а точніше, навпаки, Україні передає Росія, а Росії ми передали там кілька десятків тіл на початку. Справа в тому, що Росія веде наступальну війну, і ще від початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила тоді великі ривки, ми всі пам'ятаємо, і під Києвом. На жаль, були захоплені ще з того часу дуже багато і тіл українських військових, і військовополонених, і цивільних полонених, яких Росія досі утримує. І зараз, на жаль, ми також бачимо, що Росія має певні успіхи на фронті. Про фронт ми зараз поговоримо ще детальніше. Вона просувається десь повільніше, десь дещо швидше. Але коли ти просуваєшся, маєш наступальні операції, ти маєш змогу забирати тіла, які лежать на полі бою. Просто виключно керуючись логікою, відступаюча сторона, на яку наступають, вона не може забрати усіх загиблих своїх побратимів і військовослужбовців. Тому ми маємо розуміти, чому так стається, причинно-наслідкові зв'язки будувати. І давайте трохи ще нагадаю про те, що напередодні, зокрема, було повернуто 1200 українських військовослужбовців, їхніх тіл. Попереду важливий відповідальний етап ідентифікації тіл. Про це повідомив міністр оборони України, говорячи про те, що лише за тиждень вже майже 5 тисяч тіл військовослужбовців було повернуто. І він наголосив, що це відбувається в рамках домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Умєров також сказав, що це складна і делікатна робота, саме безпосередньо, якщо мова йде про ідентифікацію тіл, але вона дає можливість кожній родині отримати відповіді. І хочу ще нагадати, що 15 червня було завершено етап обміну тілами саме залізницею. Це був такий певний тимчасовий момент, коли тіла з російського боку доправляли не рефрижераторами на колесах, а саме залізницею. Два обміни так відбулися. І написали в Службі безпеки, що завершився етап саме обміну тілами залізницею. Ймовірно, подалі ми побачимо наступні обміни, які триватимуть далі чи рефрижераторами, чи дуже сподіваємося побачити обміни військовополоненими, яких Росія досі утримує в своєму полоні і в російських застінках. І, звісно, не треба забувати про цивільних, бо Росія дуже багато тисячі цивільних досі утримує у своїх колоніях.